Мауглі. Редіард Кіплінг. Частина друга. Все й скінчилось би на цьому, бо вдача бандерлогів така, що зацікавити їх надовго ніщо не може. Але одній мавпі на думку спала ідея, яка їй здавалася чудова. І вона почала запевняти інших, що Мауглі буде надзвичайно корисний їхньому племені, бо він уміє сплітати гілля докупи для захисту від вітру. Отже, коли вони його спіймають, то він навчить і їх те робити, і вони стануть найрозумнішим племенем джунглів, таким розумним, що всі звернуть на них увагу і заздритимуть їм. Надумавши це, вони почали дуже тихо пробиратися крізь джунглі за Балу, Багірою та Мауглі, аж доки ті лягли опівдні спочивати. Мауглі, якому було дуже соромно за свої вчинки, заснув між Багірою і Балу, вирішивши не мати більше діла з мавп'ячим племенем. Раптом він відчув, як крізь сон чиїсь сильні, шорсткі, маленькі руки вхопили його, перед очима промайнули зелені галузки. І нарешті Мауглі здивовано побачив крізь розгойдані гілки дерев, як Балу підхопився на ноги з таким страшним ревом, що, мабуть, сполошив усі джунглі, а Багіра, вищиривши зуби, стрибнула на дерево. Розділ другий. Через шуліку Чіля Мауглі передав, куди його перетягли мавпи. Багіра і Балу вдалися до допомоги Каа, кам'яного пітона, одного з найрозумніших у джунглях. Разом із могутнім пітоном, якого боялися бандерлоги, Багіра і Балу визволили Мауглі. Розділ третій. Захистивши Акеллу і себе від нападу молодих вовків і Шерхана, Мауглі залишив джунглі та вирішив спуститися у долину до людей. Месуа, жінка, у якої тигр вкрав дитину, взяла до себе Мауглі. Почалося життя Мауглі чередника. Зі звістками з джунглів до Мауглі час від часу з'являвся сірий брат, що й повідомив про пастку, яку готував Шерхан для Мауглі. Допомогти Мауглі знищити Шерхана взялися сірий брат і Акела, що гнали розділене стадо буйволів прямо на засідку Шерхана. Мауглі приклав руки до рота і крикнув у яр. Луна покотилася від скелі до скелі.
Час через деякий вони почули довгий сонний рев ситого тигра, який тільки що прокинувся. «Хто кличе?» – заревів Шерхан. «Я Мауглі. Ну, вбивце людської худоби, настав твій час іти на скелю раду. Униз жени їх, униз, Акело». Буйволи було спинилися на хвилинку край балки. Але Акела на все горло викрикнув ловецький клич, і вони кинулись один за одним, немов човни в річкові пороги. Пісок і каміння так і полетіли з-під їхніх ніг. Рушивши, буйволи вже не могли зупинитися, та й ніхто не міг би цього зробити. Лавина чорних рогів, запінених морд та вирячених очей нестримано помчала вздовж яру, наче валуни під час водопілля. Слабкіші буйволи були відтиснуті на схили яру і продиралися крізь гущавину видких рослин. Тепер тварини розуміли, чого від них хочуть – страшної атаки череди буйволів, проти якої не може встояти жоден тигр. Шерхан, почувши громовий тупіт їхніх копит, скочив на рівні ноги і побіг униз яром, поглядаючи то в один, то в інший бік і шукаючи місця, де можна було б вилізти. Але стіни балки були занадто стрімкі, і він, обважнівши від їжі та води, біг далі, намагаючись уникнути сутички з буйволами. Череда, розбризкуючи на всі боки воду, з ревом помчала через велику калюжу, від якої нещодавно спочивав тигр, і подався далі. Мауглі почув, як ревуть у відповідь буйволиці з іншого кінця яру, і побачив, як Шерхан повернувся назад. Тигр добре знав, що коли немає іншого виходу, то краще зустріти биків, ніж корів з телятами. Рама спіткнувся, наступив на щось м'яке і разом з іншими биками врізався у саму середину другої половини череди. Акела та сірий брат кидалися в усі боки, хапали буйволів за ногу, і хоч череда знову ринула до яру, Мауглі все ж таки пощастило звернути буйвола Раму, а за ним і вся череда попрямувала до боліт. Шерхана не треба було більше топтати. Він був мертвий, і до нього вже почали злітатися шуліки. «Собаці собача й смерть, брати», – сказав Мауглі, виймаючи ніж, який він завжди, відтоді як прийшов до людей, носив із собою у піхвах, що висіли на шиї. Раптом чиясь рука лягла на плече.
Підвівши очі, Мауглі побачив Бульдео з рушницею. Діти розповіли в селі про те, що буйволи подуріли, і розлючений Бульдео прийшов вилаяти Мауглі за недогляд. Вовки поховалися, як тільки побачили, що наближається людина. «Ти з глузду з'їхав?» – грізно закричав Бульдео. «Ти гадаєш, що можеш здерти шкуру з тигра? Диви, та це ж кульгавий тигр, за голову якого призначено сто рупій. Ну що ж, ми простимо тобі те, що ти не догледів череду. А може, я ще дам тобі рупію з тих, що одержу в нагороду». «Гм», ніби сам до себе промовив Мауглі, здираючи шкуру з передньої лапи. «То ти хочеш узяти винагороду, а мені, може, даси одну рупію? Ну, а я тобі скажу, що шкура потрібна мені самому. Як ти смієш так говорити з першим мисливцем на селі? Присягаюсь биком, що викупив мене», – закричав Мауглі, поспішаючи дійти до тигрового плеча. «Що ж я весь ранок базікатимусь тут з сірою мавпою? Сюди, Акело, цей чоловік надокучив мені». Бульдео, який усе ще стояв, нахилившись над головою тигра, раптом опинився на траві під великим сірим вовком. А Мауглі спокійно білував тигра далі, ніби був він один однісінький на всю Індію. Треба віддати Бульдео належне. Коли б він був молодший років на десять, то спробував би поборотись з Акелою, зустрівшись з ним у лісі. Але вовк, що так слухається наказів хлопчика, був не зовсім звичайний звір. Звісно, це чари, подумав Бульдео і навіть не був певен, чи допоможе йому той амулет, що він його носив на шиї. Мисливець лежав тихо-тихо, не насмілюючись навіть поворухнутися і чекаючи щохвилини, що Мауглі перетвориться на тигра. «Магараджо, великий царю», – промовив він нарешті тремтячим голосом, – «я старий, я гадав, що ти звичайний пастушок. Дозволиш ти мені встати і піти геть, чи твій слуга розірве мене на шматки? Іди, і нехай з тобою буде мир, тільки надалі не хапайся до моєї здобичі, пусти його, Акело». Прийшовши у село, Бульдео розповів цілу історію про чаклунство, а жрець вислухав її й насупився.
Коли череда наблизилася до села, Мауглі побачив вогні і почув звуки рогів і передзвін храмових дзвонів. Біля царини його чекало майже півсела. Це тому, що я вбив Шерхана, подумав Мауглі. Але раптом на нього полетіла злива каміння, і селяни закричали: «Чаклун, вовчий виродок, чортяка з джунглів, геть від нас!» Стара рушниця голосно бабахнула, і один молодий буйвол заревів з болю. «Знову чаклунство!» – закричали селяни. «Він може відвертати від себе кулі. Бульдео, та то ж твій буйвол!» Однак вони не кращі за нашу зграю, оці твої брати, промовив Акела, спокійно сідаючи на землю. Якщо кулі щось означають, то мені здається, що вони хочуть тебе прогнати. Вовк, вовчий виродок, забирайся звідси, кричав жрець, вимахуючи перед собою гілкою священної рослини – тульси. Знову? Здивовано спитав Мауглі. Минулого разу мене прогнали за те, що я людина, а тепер за те, що я вовк. Ходімо, Акело. Тільки одна жінка, то була Месуа, підбігла до череди і закричала: «О, сину мій, сину мій! Вони кажуть, що ти чаклун, що ти можеш перетворитись на будь-якого звіра. Я не вірю цьому. Але ти все ж таки йди звідси, бо вони тебе вб'ють». Мауглі засміявся коротким, похмурим сміхом. Камінь влучив йому в обличчя. Це одна з тих безглуздих вигадок, які вони розповідають увечері під великим деревом. Принаймні знай, що за твого сина віддячено. Я не чаклун, Месуа. Прощавай, крикнув Мауглі. Він круто повернувся і пішов геть із самотнім вовком. Коли він глянув на зорі, то відчув себе щасливим. Тепер уже не доведеться мені спати в пастках, Акелло. Візьмемо шкуру Шерхана і підемо. Ні, не будемо робити селянам ніякого лиха, бо Месуа була добра до мене. Місяць уже заходив, коли Мауглі підійшов до скелі ради і зупинився перед лігвом матері вовчиці. Вони прогнали мене з людської зграї, мати, закричав Мауглі. Але я додержав свого слова і прийшов зі шкурою Шерхана.
Мати вовчиця поважно вийшла зі своїми вовченятами, і очі в неї спалахнули, коли вона побачила Шерханову шкуру. І тоді Мауглі проспівав свою пісню без рим, пісню, що сама народилась в його душі. І він співав її так голосно, як тільки міг, і так довго, наскільки дозволяв подих. А в перервах йому підвивали сірий брат і Акела. А один худющий вовк завив: «Води нас знову, Акело, керуй нами знову, людське дитинча, бо нам остогидло це беззаконня, і ми хочемо знову бути вільним племенем. Людська зграя і вовча зграя прогнали мене, сказав Мауглі. Тепер я полюватиму в джунглях сам. Вранішня пісня джунглів. Мауглі долав милю за милею, пробігаючи по дев'ять миль за годину, і радів, що не ослаб після довгих місяців життя з людьми. Він думав лише про одне – звільнити Месуа та її чоловіка. Уже спустилися сутінки, коли Мауглі розгледів добре знайомі пасовища і дерево дхак, де його чекав сірий брат того ранку, коли він убив Шерхана. І хоч хлопчик сердився на весь людський рід та його звичаї, та все ж він відчував, як щось здавило горло, і насилу перевів подих, угледівши сільські покрівлі. Попівстіною він покрався до хатини Месуа. Заглянув у вікно. Месуа лежала долі. Рот у неї був заткнутий, руки й ноги скручені ремнями. Жінка важко дихала й стогнала. Чоловіка її прив'язали до яскраво розмальованого ліжка. Двері хатини, що виходили на вулицю, були щільно причинені. З надвору їх підпирали спинами три чи чотири чоловіки. Мауглі вліз у вікно, нахилившись, поперерізав ремені, якими були зв'язані чоловік і жінка. Витяг із рота Месуа ганчір'я, потім пошукав, чи немає в хатині молока. Месуа майже збожеволіла від страху і болю. З самого ранку її били й шпурляли в неї камінням. І Мауглі ледве встиг своєчасно затулити рукою їй рот, щоб вона не закричала. Збентежений і розлютований чоловік Месуа сів і почав вибирати землю та різне сміття зі своєї закуйовдженої бороди. «Я знала, я знала, що він прийде», – заридала нарешті Месуа. «Тепер я певна, він мій син». І вона пригорнула Мауглі до серця.
Досі Мауглі тримався спокійно, але тепер весь затремтів, і це здивувало його самого. Навіщо ці ремені? Чому вони тебе зв'язали? Запитав хлопчик, помовчавши. Щоб убити за те, що ми прийняли тебе як сина. За що ж іще? Сказав чоловік похмуро. Подивись, я весь у крові. Месуа не сказала нічого, але Мауглі глянув на її рани, і чоловік та жінка почули, як хлопчик заскреготав зубами. Хто це зробив? Спитав він. Їм треба відплатити. Це діло всього села. Я був дуже заможний, мав багато худоби. От ми й стали чаклунами, надавши притулок тобі. Я не розумію. Хай розкаже Месуа. Я давала тобі молоко, нату, пам'ятаєш? Боязко спитала Месуа. Бо ти мій син, якого схопив тигр, і тому я дуже любила тебе. Селяни сказали, що я твоя мати, мати перевертня, і через те заслуговую смерті. Он там дорога в джунглі, Мауглі показав на вікно. Ваші руки й ноги вільні, тікайте. Мауглі споряджує у дорогу джунглями для Месуа та її чоловіка охорону мати вовчицю. Канхіварі стане безпечним притулком для вигнанців. Тим часом Багіра навела жах на жителів села, що прийшли спалити оселю Месуа разом з її хазяями. Нарада під смоквою край села ставала все гучніше. Скоро знявся дикий галас, і цілий натовп чоловіків та жінок кинувся вулицею. Бульдео і Брамін вели перед, а весь натовп біг за ними і кричав: «Відьма й чаклун, запаліть покрівлю, ми покажемо, як переховувати перевертнів». Трохи зам'ялися з дверима. Вони були добре замкнені. Але натовп навалився на двері і вирвав їх геть. Світло смолоскипів залило кімнату, в якій, витягнувшись на весь зріст, схрестивши лапи, звісивши їх з одного кінця постелі, лежала Багіра, чорна, мов смола, і страшна, мов пекло. Минуло кілька хвилин сповненої відчаю тиші, поки перші ряди людей заткували назад до порога.
В цей час пантера підвела голову і позіхнула солодко і навмисне повільно. Так вона позіхала завжди, коли хотіла обрати когось рівного собі. Її складчасті губи піднімались і витягувались, червоний язик витягнувся, нижня щелепа одвисла так, що ви могли б заглянути в гаряче горло пантери і побачити величезні ікла. Потім щелепи стулились і брязнули, мов металеві застібки скрині. Наступної миті вулиця опустіла. Багіра вистрибнула у вікно і вже стояла поряд із Мауглі. А охоплений панічним жахом натовп з криком і ревінням біг вулицею. Спотикаючись і падаючи, селяни намагалися швидше дістатися до своїх хатин. Здавалося, село охопила німа тиша пообіднього сну, але, прислухавшись уважно, можна було почути, як риплять важкі скрині з зерном. Їх пересували до дверей. Ніхто з села не насмілився переслідувати втікачів. Мауглі вирішив помститися ледачим, дурним і жорстоким жителям села, але жертв не хотів. Хлопчик ні за що в світі не позбавив би життя людину, щоб іще раз відчути запах крові. Князівський анкас. Великий кам'яний пітон Каа розповів Мауглі про холодні печери, в яких сторожує білий клобук, кобра, що охороняє речі, за найгіршу з яких померло б чимало людей. О, промовив Мауглі, так воно ж схоже на те, чим розважається людська зграя, тільки це жовте, а там руде. Мауглі кинув золоті монети і пішов далі. За довгі роки метал розсунувся і розплився, як пісок під час відпливу. Біла кобра сказала правду. Ніякими грошима не можна було оцінити ці скарби, що добувалися протягом століть війнами, грабунками, торгівлею та податками. Мауглі, звісно, не міг збагнути значення цих речей. Ножі трохи зацікавили хлопчика, але вони виявилися легші за його власний ніж, і Мауглі кинув їх геть. Нарешті він знайшов щось справді привабливе. Воно лежало в кутку, біля одного напівзасипаного паланкіна. Це був анкас двофутової довжини, тобто палиця для слонів, схожа на невеликий човновий гак.
На верхівці палиці поблискував один круглий рубін. Весь восьмидюймовий держак був густо поцяцькований необробленою бірюзою, і це робило його дуже зручним. Нижче нефритовий обідець з гірляндою квітів, листя яких зроблено зі смарагдів. Самі ж квіти рубінові вставлені в холодний зелений камінь. Уся інша частина держака виготовлена з чистої слонової кості, а саме вістря і гак із золотої інкрустації. Картина ловлі слонів. Малюнки стосувалися друга Мауглі, старого Хатті, і це зацікавило хлопчика. Біла кобра повзла слідом за Мауглі. Невже не варто умерти заради цього, сказала вона. Не розумію, відповів хлопчик. Ці речі тверді, холодні та зовсім непридатні для їжі. Але ось цю штуку, Мауглі підняв анкас, я хочу взяти з собою. Подивлюсь на неї при сонячному світлі. Я йду зараз. Тут темно і холодно. Подивись під ноги. Вони прийшли сюди багато років тому, щоб забрати скарби. Я поговорила з ними в темряві, і вони по цей день лежать тут. Та навіщо мені всі ці скарби? Якщо ти дозволиш узяти з собою анкас, то я вважатиму щасливим своє полювання. Якщо ж ні, все одно полювання вдале. Я не б'юся з отруйним племенем. І крім того, я знаю владичне слово цього племені. Тут лише одне владичне слово. Моє. З палаючими очима Ка кинувся вперед. Хто просив мене, щоб я привів людину? Прошипів пітон. Звісно, я, прошепотіла стара кобра. Я давно вже не бачила людей, а цей хлопчик розмовляє нашою мовою. Але про вбивство між нами не було і згадки. Хіба можу я повернутись в джунглі і сказати, що сам одвів Мауглі на смерть? Заперечив Ка. Мауглі спокійно поклав руку на голову Ка.
Досі біла тварюка мала справу з істотами з людської зграї. Стара кобра ще не знає мене, прошепотів хлопчик. Якщо їй самій забажалося пополювати, то що ж, можна? У двобої з коброю переміг Мауглі, взявши з собою анкас. Коли ж хлопчик дізнається про призначення Анкаса колоти голову синів хаті слонів, він викидає огидний для нього предмет. Коли ж захотів подивитися іще раз на інструктацію Анкаса, дізнався від Багіри, що цей предмет взяла людина. Через Анкас, прикрашений дорогоцінностями, шестеро людей загинуло за одну ніч, вбиваючи один одного. Мауглі повертає білому клобуку взятий анкас, щоб припинити різанину і безглузді смерті людей. Руді собаки. Після смерті батьків вовків Мауглі стає самостійним, сильним і міг стати опорою для Балу, Акели і навіть Багіри. Одного дня почулося противне виття шакала, який полює слідом за тигром, або спостерігає, як убивають яку-небудь велику здобич. Окрім того, Вонтола, вовк-одинак, приніс нещасливу звістку про наступ на територію племені зграї рудих собак, які вбивають все живе навкруги. Каа допомагає Мауглі та всьому племені розробити план врятування без неслання роду. У війні проти рудих собак задіяне маленьке плем'я – бджоли. Жорстокі загарбники чужих територій і несамовиті вбивці руді собаки були покарані. Але в цьому бою було смертельно поранено Акеллу, самотнього вовка. Акела посилає Мауглі до людей. Весняний гін. Настала весна, пора нових пісень. І хоч Мауглі давно порвав стосунки з людьми, його вабили людські оселі. Підглядаючи у розчинені двері хатини, Мауглі впізнав у жінці з маленьким дитям Месуа і навіть згадав ім'я, яким його кликали від народження – Нату. Але джунглі знову кликали його. Там була його сім'я.
Звичайно, ти знаєш, що діти, які довго знаходяться серед диких звірів, набувають їхніх звичок і втрачають здатність спілкуватися з людьми. Але літературна казка, написана Редьярдом Кіплінгом про Мауглі, вихованця джунглів, дасть тобі можливість поміркувати над відповідністю світові звірі і світові людей. Схожість стосунків герою твору із взаємовідносинами між різними за характером і прагненням людьми нашого сучасного світу. Часом ці прагнення бувають неблагородними. Учись у Редьярда Кіплінга розрізняти добро і зло, благородство і підлість. Не втрать своїх найкращих рис, людино. А на цьому кінець. Дякую вам за увагу!